Спитайте в мене, що таке херсон? Насамперед для мене рідне місто, яке бере красою у полон, і на свята вітає урочисто, зелене місто з тисячами трав, дуби і клени, верби та каштани. Я ще з дитинства асоціював херсон, бузок, акації. Тюльпани. Це місто вчених і трудівників, пісенників, акторів, танцюристів, героїв міста і захисників, привітне для гостей і для туристів, де білі чайки над Дніпром кричать, де голуби людей стороняться, і де пісні добру й любові вчать. І дітки багатьом чеснотам вчаться. Багато хто в Херсоні любить спорт. Це місто тренерів і чемпіонів, футбол і бокс, байдарки, мотоспорт із безліччю змагань і перегонів. Яким було б це місто без людей, які в нього свою вкладають душу? То навіть не музей, то мав золей, а я живим складати шану мушу. Земний уклін, хто є і хто пішов, хто віру мав і хто не був байдужим, мав людяність і дарував любов, хто невідомим був, проте був мужнім. Герої війн, полеглі. Та живі, від нових поколінь вам щира дяка. Ми любимо мир, ми кажемо ні війні, от тільки жаль сусід наш забі'яка. Перли нас у віках живий, хай буде мирним небо над тобою. Достатньо у минулому журби, живи надією, а не журбою